На матч Прем'єр-ліги Англії, матч між командами Челсі та Борнмут. Якщо розглядати даний поєдинок, як на мене, ясно, що для більшості фаворитом є Челсі, але, як на мене, Борнмут може вистрілити в цьому поєдинку. Загалом Борнмут провів дійсно жахливу частину сезону. Команда дійсно погано відіграла. Обіграли вони в останніх поєдинках лише Евертон, але думаю, що пауза на матчі збірних могла зіграти в позитив на користь Борнмута. Можливо, команда перезібралася, як мінімум перший матч після перерви на Boxing Day, думаю, можуть вони видати хороший. Та й Челсі в останніх поєдинках не проявляв себе добре. Команда мала важкий графік, програла Арсеналу, Сіті, Ньюкаслу і також Астон Віллі. Я би розглянув тут ставку на те, що Борнмут заб'є в цьому поєдинку. Взагалі не здивуюся, якщо в цьому матчі Борнмут зуміє зачепитись за очки. Так, звісно, по рівню Челсі вище, та й по грі Челсі набагато цікавіше, але думаю, що може бути в цьому матчі сенсація. Пропоную взяти гол Борнмута. В принципі, цілком ймовірний. Є проблеми в атаці, в обороні Челсі. Мій прогноз на даний поєдинок: Борнмут заб'є.